Зараз ми знаходимося біля конденсаційного котла від компанії Ariston і стенду, який імітує роботу як ГВП, так і опалення. І ми зможемо побачити вживу, як працює модуляція. Зараз ми бачимо безпосередньо запит на ГВП. Ось іде в нас розхід ГВП, і ось подивіться розхід газу. Як ви бачите, він збільшився. Зараз він налаштовує модуляцію і дивіться, як опускається потихеньку, потихеньку, потихеньку. Ось тут ми бачимо розхід на опалення, отут споживання газу. І зараз ви побачите безпосередньо, як система підлаштовується під наші потреби і зменшення споживання газу. У турбованого всього дві ступені модуляції, а у конденсаційному в середньому 10. Тому, якщо ви хочете економити та мати більший комфорт, обирайте конденсаційний.